Сьогодні в нас велике свято – День Соборності України. Свято нашого рідного краю, свято нашої держави.
Упродовж століть землі України були розрізнені і належали до різних держав – Російської імперії, Польщі та Австро-Угорщині. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених держав в одну єдину державу.
Ця мрія збулася 22 січня 1919 року підписанням у Києві акту Злуки.
Ні один народ не йшов до своєї національної єдності і незалежності стільки віків.
Ні один народ не має стільки героїчних сторінок у своїй боротьбі за цю єдність.
І сьогодні, як і 105 років тому, над нашою землею звучить державний гімн України.
Я хочу нагадати вам історичні слова, які прозвучали 22 січня 1919 року і надихнули мільйони українців. Витяг з універсалу Директорії.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Всього 30 років мирного, незалежного життя випало Україні. І знов імперські амбіції не дають спокою русні. Вони намагаються роздерти Україну на шматки, знищити націю, культуру, історію.
І знову, як колись, стали на захист найкращі сини і доньки України і платять найвищу ціну – своє життя за нашу свободу, незалежність і єдність.
Україна – унікальна нація. У крові українців, у їх генетичній пам'яті закладена така відданість і віра в Україну, яка змушує ставати на її захист простих людей – чоловіків і жінок, юнаків та дівчат, літніх людей.
Для нас вони наші герої, які поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українській нації.
Тому сьогодні ми зібралися на алеї пам'яті наших героїв, перед якими ми в боргу, з якими звіряємо своє життя і обіцяємо бути гідними їхнього подвигу.
Пом'янемо хвилиною мовчання всіх, хто поклав своє життя на вівтар свободи.
Прошу покласти квіти до світлин наших героїв та обеліску загиблих воїнів-патріотів.
698 днів іде ця жорстока, кривава, нелюдська війна. І з першого дня весь світ захоплюється мужністю, нескореністю, героїзмом українського народу. Які б звірства не чинив нам ворог, ми стаємо тільки сильнішими, бо ми впевнені у перемогу.
Для нас соборність – це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
І часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутнє. В майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
На знак нашої незламності єдності ми складемо мапу нашої України. І нехай так буде завжди, на віки вічні.
Бо це наша батьківщина. Так заповідали наші предки. Так хочемо ми, українці!
Наша театральна та курортна перлина, наша південна Пальміра, де мирно живуть більше сотні національностей, де гумор з перчинкою та філософією, єдина і неповторна область України Одеська.
Область корабелів і хліборобів, унікальних мостів і найдовшої вулиці Європи – Миколаївська область.
Субтропічна курортна перлина України, край золотого руна, п'янких вин і морських вітрів, Автономна Республіка Крим.
Місце, де все дихає античною історією, легендарна Таврида, де ростуть найсмачніші овочі, де розташована найбільша пустеля Європи і унікальний Аджигольський маяк, Херсонська область.
Колиска січових запорізьких козаків. Край, що пам'ятає половців, а зараз має найпотужнішу атомну і гідроелектростанції. Край металургів. Запорізька область.
Столиця шахтарського краю, сучасної української опери, місце народження всесвітньо відомої пісні «Дивлюсь я на небо». Донецька область.
Дніпропетровська область – найбільш урбанізована область України, яка пишається найдовшою в Європі набережною.
Батьківщина видатного актора та режисера Марка Кропивницького. Область, що має унікальний музей ракетних військ. Співоча Кіровоградська область.
Центр України, місце дерев-довгожителів, тисячолітніх дубів, перлини паркового мистецтва Софіївського парку, справжніх українських вареників Черкаська область.
Край, де поєднується розвинена промисловість і сільське господарство, де найкращі яблуневі сади, де народився всесвітньо відомий Щедрик Миколи Леонтовича, де є єдиний в Україні плавучий фонтан і найвища телевежа. Вінницька область!
Земля цілющих мінеральних вод, незрівняних краєвидів з унікальними каньйонами і легендарної Кам'янець-Подільської фортеці, Хмельницька область.
Найменша область України – Трояндова, Вишнева, гостинна Буковина, Чернівецька область.
Край файного міста, по мальовничим землям якого розкидані 34 старовинних замки. Медова Тернопільська область.
Стильна і харизматична, заквітчена сакурою, запахом карпатських лісів, персиків і винограду, з найдовшим гірським тунелем, Закарпатська область.
Край, який носить ім'я нашого поета-борця Івана Франка, що має курорт європейського рівня Буковель. А саме місто два рази називалося кращим містом для проживання в Україні. Івано-Франківська область.
Столиця Галичини, культурна столиця України, найшляхетніша і толерантна, скарбниця національних обрядів та традицій, пронизана звуками трембіти, Львівська область.
Славетна Слобожанщина, співоча, яблунева, з величним містом, з найбільшою площею в Європі, містом передової промисловості, медицини, з чудовими сучасними парками. Харківська область.
Край, де народилася під пером Котляревського і Гоголя сучасна українська мова, де шумить на увесь світ Сорочинський ярмарок, де є пам'ятник українським галушкам. Полтавська область.
Область, яка першою зустрічає схід сонця в Україні – Луганська область.
Серце України – місце, де 7000 років тому зародилася трипільська культура, де князь Володимир зробив перший крок до християнської Європи. Наша столиця, красою якої ми пишаємося перед усім світом – Київ і Київська область.
Найсолодша область України, де виробляється майже все морозиво і цукерки, де народжуються хрусткі і красиві українські гривні. Така вона, Житомирська область.
Найперша європейська академія Острозька, незабутній тунель кохання, унікальний тисячолітній бурштин. Все це Рівненська область.
Казкове Полісся із замком Любарта, Шацькими озерами, неповторним Свитязем – Волинська область.
Землі найдревнішого князівства, де найбільша кількість золотих куполів, церков і храмів, де народився геніальний винахід для бджолярів усього світу – рамковий вулик. І досі ростуть найсмачніші в Україні ніжинські огірочки. Чернігівська область.
Місце, де народило слово о полку Ігоревім, де плакала на валу Ярославна, де розцвіла золота доба козацького бароко. Сумська область.
От така вона, наша неповторна, щедра Україна. Любіть і бережіть її.